Це просто піздець. Саме так я хочу розпочати це відео, друзі, тому що, ну, чесно кажучи, просто інших слів я підібрати і не можу. Ну, давайте все ж таки до суті переходити. PayPal, друзі, я неодноразово казав у своїх відео, як вивести гроші з TikTok, я казав, що PayPal в Україні в нас не активний. У нас не міняється з ним абсолютно ситуація. Я розумію, що ви пройшли верифікацію, я розумію, що вам, можливо, родичі якісь переказували вже кошти, але знову ж таки, з TikTok на український PayPal вам не передасться ні копієчки. Ви маєте це зрозуміти, друзі. Дивіться, яка наступна ситуація. Якщо ви принципово хочете виводити гроші з TikTok саме на PayPal, ви маєте звернутися, якщо у вас є до родичів, які живуть в Європі, Франції, в Німеччині, там, Великій Британії і так далі. Ви до них звертаєтеся, вони дають вам номер свого гаманця, ви його прикріплюєте в TikTok. Ви переказуєте на їхній гаманець гроші з TikTok, і вони переказують вам уже потім ці гроші. Можна так само на ваш український PayPal, або може навіть відразу і на картку українську. Ну, це точно не можу сказати, знаю, що можна на ваш український PayPal перекинути. Ну, а яка ситуація з Payoneer, друзі? Ви мені писали в коментарях: Payoneer, Payoneer, да чому ти Payoneer не рекомендуєш? Це найкращий варіант для нас, українців. Чому Payoneer не рекомендуєш? Друзі, я спробував ваш Payoneer. Да, я спробував ваш Payoneer. Дивіться, да, є невеличка перевага, на відміну від WebMoney. Ви можете дійсно вивести гроші з TikTok від 1 долару, на відміну від WebMoney, тому що на WebMoney потрібно від 2 доларів. І так, дійсно, я накопичив і вивів цей долар. І воно мені, подивіться, що написало, що береться 1 долар комісію. А тепер дивіться, друзі, я вам показую свій Payoneer. Зверніть увагу, скільки у мене зараз на рахунку. Я не робив жодної транзакції. Це з TikTok мені передався всього-навсього 1 цент. В той час, як ви зараз от подивитеся, можна вивести навіть від 2 доларів, і тут береться мінімальна комісія на WebMoney, будь-яку суму, яку ви перекидуєте на Payoneer, вона все одно бере долар комісію.
Так от, друзі, я вам задаю питання. Не кожен з вас може накопичити навіть ці 2 долара. А знаєте, що саме найцікавіше? А найцікавіше, друзі, наступне. Це те, що вивести з Payoneer на вашу картку банківську можна лише від 20 доларів, друзі. В той час, як на WebMoney можна навіть долар обміняти. Долар, друзі. І там буде теж мінімальна буквально комісія. Там 1 чи 2 цента. Так я от у вас хочу задати от питання вам, товариші експерти. А є змога кожному українцю накопичити в Тіктоці 20 доларів? А готові українці платити шалену комісію за кожен переказ з TikTok в Payoneer? Так от, друзі, потрібно спочатку над цими питаннями задуматися і дати слушні поради, а потім уже в чомусь звинувачувати інших. Тому, друзі, дивіться, я вам ще раз повторюю, не PayPal, не Payoneer, вони не кращі за WebMoney. Я розумію, з WebMoney, можливо, це для вас не найліпший варіант. Но повірте мені, поки що кращого нічого не вигадали. На превеликий жаль, нічого краще не вигадали. Якби PayPal був би активний у нас би, повторююся, якби був би активний у нас, звісно, ми всі використовували PayPal. Якби Payoneer міг так само, як WebMoney і PayPal, виводити будь-яку суму коштів на банківську картку, також всі б користувались би Payoneer. Але не те, не те, на жаль, не найкраще. Ну що, друзі, сподіваюсь, я розвіяв тепер міфи про PayPal та Payoneer. Більше ви мені не будете писати подібних коментарів, що спробуй через Payoneer, спробуй через Payoneer. Тому що, повірте, я не буду вам рекомендувати щось погане. Всім дякую за перегляд цього відео, всім всього найкращого, друзі.